Всім привіт, дорогі друзі! Я сьогодні почав викопку. Будь ласка, кого я вже записав на саджанці, не треба мені названювати. Хто мені написав на Viber, будь ласка, я всім відповім. Всі отримають свої саджанці. Ну, кому вистачить, звичайно. Подивіться, сьогодні дощ. Вон, дощ на вулиці, я копаю, весь уже от, весь мокрий, бачите? О. До колін уже мокрий. А ви собі думаєте, що там той чорт не піднімає трубку, не відповідає на питання. Та я копаю. Я не сижу десь прохлаждаюся. Ну, зараз уже це вже дуже мокрий, зараз закінчую і теж сідаю у телефони, буду відповідати на питання. Так що не переживайте, все нормально. Сьогодні ми почали, слава Богу, і будемо продовжати. Дякую.